Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінок Кобзаря. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На жодну в світі він країну не проміняв би Україну. Щороку в березні до нас значний приходить день. То народився наш Тарас, творець палких пісень. Тому складаємо в цей день Тарасові поклін. Слова його святих пісень звучать для нас свободи дзвін. Дошкільнята, наша зустріч присвячена двісті одинадцятій річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Григорович Шевченко в простій селянській хаті в селі Моринцях на Київщині дев'ятого березня у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Біля хати росла гіляста яблунька, а за яблунькою була стара клуня, а за клунею дзюрчав ледь помітний маленький струмочок. І згадкою про рідну домівку, про рідне село став вірш «Садок вишневий коло хати». У маленького Тарасика було дуже нещасливе дитинство. На той час, коли жив Тарас Шевченко, були багаті люди, які називалися панами, і бідні, які працювали на панів, кріпаки. Так склалося, що Тарас залишився ще з дитинства сиротою, тому виховували його старші сестри. Вони і допомагали Тарасикові. Згодом він почав гарно малювати. Про своїх сестер поет згадує у віршах. Була у хлопчика і подруга дитинства Оксана. Про неї він також згадує у поезіях. Дуже любив малий Тарас своє село, свою хату, любив бігати зранку босими ногами по траві, купатися в ставку, заховатися в кущах калини і замріятися. Ким тільки не був Тарас – і пастухом, і погоничем, і козачком у пана, та більш за все йому хотілося малювати. Напевно, малий Тарасик не зміг би все змалювати, зате йому прекрасно вдавалося описати все у віршах. Тарас Григорович Шевченко писав про те, що думав і говорив народ, прості українці. Його збірка поезій називається «Кобзар», тому й Шевченка називають Кобзарем. Важка доля була у Тараса Шевченка. Ціле його життя супроводжували біль і розчарування. Його переслідували, йому забороняли писати й малювати, але все це не зламало молодого поета.
Недовго довелося Шевченкові топтати ряст. Прожив він на світі всього сорок сім років, до болю мало. Поховали Тараса у місті Каневі над Дніпром, так, як заповідав поет. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом. Тарасові вірші любить український народ і в наш час. Українці люблять, шанують і пам'ятають Тараса Григоровича Шевченка. Про цю всенародну любов свідчать численні музеї Шевченка, пам'ятники Кобзареві, на честь нього названі вулиці і села. Минають століття, як Тарас народився, в нашій пам'яті назавжди Кобзарем лишився. Його творчість вивчайте, вірші Шевченка обов'язково читайте. Малята, а зараз я пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий, і тьмою німою опиває тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти. Оскільки Тарас Григорович Шевченко не тільки писав чудові вірші, але й він гарно малював. Тож пропоную вшанувати пам'ять великого українського творця і намалювати пейзаж за його віршем «За сонцем хмаронька пливе».
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє.